Вітаємо! В цьому відео ми розглянемо алгоритм подачі пропозицій в аукціон Прозоро продажі. Щоб почати роботу в системі, вам потрібно бути зареєстрованим на майданчику E-Tender. Як це зробити, переглядайте у нашому відео, посилання на яке ви знайдете у правому верхньому куті або під цим відео. Якщо ви ще в пошуку цікавого лоту, в лівому боковому меню клікаємо «Всі аукціони». Перед вами всі актуальні аукціони, що знаходяться в системі Прозоро продажі. Для зручного пошуку скористайтеся фільтром, клікнувши на відповідну кнопку. Оберіть тип процедури, регіон, в якому вас цікавить майно чи земельна ділянка, статус прийняття заяв на участь та інші налаштування за необхідності. Детальніше про систему пошуку на майданчику E-Tender переглядайте у відео, яке ви зараз бачите у правому верхньому куті або за посиланням в описі. Для зручності додавайте цікаві лоти до обраного, адже це зекономить ваш час, якщо ви приймете рішення про участь. Якщо ви хочете подати пропозицію в конкретний лот, введіть номер аукціону чи ключові слова опису лоту, наприклад, розташування, в пошуку або перейдіть за наявним прямим посиланням на сторінку аукціону. Уважно перегляньте інформацію про аукціон та документацію, яку завантажив організатор. Після чого реєструйте закриту цінову пропозицію, перейшовши у вкладку «Моя пропозиція». Зліва ви можете побачити всі етапи подачі пропозиції. Вкажіть ставку, з якої ви будете починати аукціон. До самого початку аукціону її бачите тільки ви, а тому можете її відредагувати в будь-який момент до закінчення періоду прийому пропозицій, клікнувши на олівчик. Просто вводите нову ставку і зберігаєте. Зверніть увагу, від ставки залежить хід аукціону та ваша перемога. Детальніше про хід аукціону ви можете переглянути в нашому іншому відео. Заповніть поле рахунку ай бан для повернення внеску. Це поле заповнюється один раз при першій подачі, а при наступних заповнення буде відбуватись автоматично. Далі погоджуєтесь на згоду про очікування з договором приєднання та збором та обробкою даних, відмітивши чекбокси. Після чого клікніть «Зареєструвати пропозицію». Після реєстрації пропозиції вам одразу формуються рахунки про сплату реєстраційного та гарантійного внесків. Сума гарантійного та реєстраційного внесків залежить від типу аукціону та майна, що пропонується до продажу або оренди, і обов'язково зазначається організатором в аукціоні. Точну суму реєстраційного внеску за типом аукціону ви можете переглянути в розділі «Тарифи». Гарантійний внесок розраховується окремо для кожного аукціону організатором. Реквізити для оплати під рукою, вам не потрібно їх шукати. Клікніть на кнопку «Оплатити», скопіюйте та вставте призначення платежу для його автоматичного підтвердження впродовж двох годин. Зверніть увагу, оплата має бути здійснена виключно з рахунків учасника. Паралельно з оплатою рахунків ви можете перейти до наступного етапу.
Перелік всіх необхідних документів, які вам потрібно завантажити, вказаний у меню зліва. Щоб додати документ, оберіть його тип та завантажте файл. Обов'язково накладіть кеп за допомогою електронного ключа або завантажте попередньо підписані документи. Для того, щоб підписати всі документи за один раз, оберіть чекбокс «Вибрати всі» та клікніть зліва на ключик. У вікні, що відкрилось, накладіть ваш підпис. Для переходу на наступний етап клікніть на кнопку «Надіслати» та підтвердіть відправку документів на розгляд. Зверніть увагу, ця функція можлива тільки після сплати внесків та завантаження всіх обов'язкових документів. На даному етапі ваша заявка відправлена на розгляд модератору, а тому перебуває в статусі «Розгляд заяви». Якщо він знайде якусь помилку в наявних документах або буде виявлено відсутність необхідних документів, тоді ваша заявка перейде в статус «Відхилено оператором». Не хвилюйтесь, причину відхилення ви зможете побачити біля файлу завантаженого документу, а тому внесіть зміни або підвантажте додаткові документи та повторно відправте на перевірку. Якщо ж з документами, які ви підвантажили, все добре, то ваша заявка отримує статус «Підтверджена заявка» і ви можете очікувати на початок аукціону. Якщо ж у вас виникли додаткові питання щодо подачі пропозиції, звертайтесь до нашої служби підтримки за контактами, які ви бачите на екрані. Вдалих вам аукціонів!